Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Минула вже половина сезону, і прийшов час перевірити мою теорію. В фіналі «Холостяка» залишається дві дівчини. Одна добра, мила, за яку вболівають глядачі, а друга висвітлена негативно для глядачів. І саме цю другу й вибирає зазвичай холостяк. А все тому, щоб у глядачів було таке враження несподіванки, вони цього не очікували, щоб вони були шоковані, гарно запам'ятали сезон, гарно запам'ятали проект і дивилися його наступного разу, щоб були враження. Тому допоможіть мені, будь ласка, визначити переможницю. Напишіть у коментарях дівчину, яка вам найбільше подобається. Ось вона і залишиться, але в кінці він її не обере. Він обере другу. А ми починаємо огляд. Поїхали! Ще в минулій серії Терен сказав, що хоче перевірити проект «Холостяк» на доступність. Ось 5-й випуск і буде цією перевіркою. Олександр перевірить, наскільки дівчата доступні. Все для цього було приготоване. Ще минулого тижня їх розігріли інформацією, що половина з них, ну не половина, троє з них перецілувалися. І це викликало ревність, підняло конкуренцію, тому цього тижня дівчата будуть більш доступніші. Дівчата переїдуть в розкішний готель на заході України, в якому дуже зручно знімати, тому що там є і басейн, і сауна, все, що потрібно для зйомок. У кожної буде свій номер, в який дівчата будуть запрошувати холостяка. На посиденьки прийде Гриша і скаже, що сьогодні ініціатива від дівчат. І дівчата почнуть готувати свої побачення. Така моя версія. Хто вже бачив випуск і дивиться мій розбір після випуску, напишіть, де я права, де не права, де вгадала, де не вгадала. А першим побачення буде з Ксюшею. І які б довгі, красиві в неї ноги не були б, та вона йому так сильно не подобається, як інші дівчата. Мені здається, що праві блогери, які кажуть, що її штучно витягують, що вона підставна. З нею не буде поцілунків, її він переплутав на самому початку. Ну, не подобається вона йому, ну як ви вважаєте? І навіть в цьому побаченні вона буде закривати йому очі, ну, ганчірочкою по-іншому не скажеш, і в них буде якась дегустація. А ось Анастасія Тарологиня йому подобається. Вона запросила його на масаж, і вона йому подобається зовнішньо. У них дуже мало спільного, але пристрасть у них є. Це найголовніше. Вона буде сидіти в нього на колінах, будуть цілуватися. Такий собі петінг. За Ліною будуть квадроцикли і така сама поза, і, звичайно, що поцілунки. Басейн буде з Настею, блогером кулінарним. Але в цей час інші дівчата зберуться в сауну на хамам і побачать їх побачення.
Звичайно, дівчата засмучаться, але це сценарій майже в кожному сезоні. Обов'язково якесь побачення треба показати дівчатам, щоб збільшити накал емоцій. Дуже засмутиться Юстина. Вона там сама молодша, сама недосвідчена. Мені її навіть шкода. Також у п'ятій серії холостяк на протезах, на хвилиночку, підкорить серфінг. Це буде дуже круто. З якоюсь дівчат, але по черзі, навіть не разом. З якою з дівчат не показали, але мені здається, з Юстиною. От у неї з ним такі прохолодні побачення, такі трошки дистанційні. Ну, така моя версія. Напишіть, як насправді. Потім відбудеться гра в запитання. Дівчата будуть ставити запитання одна одній, Терену. І на цій грі підкосить Віку. Віка стане кандидаткою на виліт. Взагалі, для мене гіпотетично на виліт три учасниці. Це Віка, Вероніка, тому що, окрім зовнішності, у Терена немає з нею нічого спільного. Вона психолог, вона така холодна до нього. Ну, ніби вони один одному не подобаються. Ну, звичайно, вона йому подобається, бо вона гарна, але це все. Терен взагалі проти психології, що дивно. Така сама історія з Вікою, а з Юстиною, просто немає іскри. Це наступна трійка, наступні три серії, ось вони вилітають, якщо не три разом. В анонсі показали, ніби одна з дівчат сама відмовиться від троянди і захоче поїхати додому. І показали, ніби це Ксенія. І все було б природньо, вона йому не дуже подобається. Але хіба таке було, щоб в анонсі колись показали правду? Я думаю, це буде не Ксенія, тому що багато хто каже, що Ксенія там по блату. Як не крути. Він постійно дає їй першу троянду, але іскр в них немає. Ну як по-іншому це розглядати? Кажуть, переможницею буде Інна, тому що Інна дуже часто в кадрі, постійно її з холостяком, ніби навмисно зводять. Майже в кожній серії Інна, Інна, Інна. І роль у неї така актуальна, волонтер. А чому я кажу роль? Тому що я підписалася на неї в Інстаграм. І я бачу в неї звичайний дівочий, незаміжній інстаграмний контент. Я красунечка. Але якихось зборів, активності, фотографій з військовими, ну навіть так, як робить блогер Раміна хоча б, не видно. Хоча б Раміна не волонтер, вона журналіст. Але все одно по Інні волонтерства не видно. Ну така моя суб'єктивна думка. А ви як вважаєте? Також я дізналася цікаву інформацію, що насправді замість Терена холостяком мав бути Назар Грабар, український танцюрист і військовий. Ох, він, звісно, красавчик, він був би набагато цікавіше, я вам скажу відверто. А ви мені напишіть у коментарях, будь ласка, за котру з дівчат ви вболіваєте, і ми по ваших коментарях, по статистиці визначимо переможницю. Адже переможе далеко не та, за кого ви вболіваєте, а якраз та друга.
Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.